Урок «Я пізнаю світ». Урок 60, тиждень 7. Розгорнемо наш зошит на сторінці 21. Тема нашого уроку – Україна в науковому просторі. Дослідження фізичних тіл. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами проводити досліди з фізичними тілами. Урок почнемо відеолистом від нашого центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Зранку я відвідав кар'єр поблизу міста Кривий Ріг, у якому добувають залізні руди. Спостерігаючи за роботою потужних машин, я уявив, як багато досліджень було проведено для їх створення. А ще мене вразило, що техніку виготовлено здебільшого з металів. Цікаво, які властивості мають метали. Виконаймо кілька етапів наукового дослідження. Спочатку висунемо гіпотезу, щоб відповісти на пізнавальне запитання, а потім проведемо досліди.
І так, центаврик пропонує нам провести досліди стосовно властивостей металів. Для початку пригадаємо, які ж у нас існують взагалі етапи наукового дослідження. Перед нами чотири прямокутнички. Перший – досліди для перевірки правильності гіпотези дослідження. Другий – формулювання висновків за результатами дослідів, створення теорії. Третій – пошук відповідей на запитання в книжках, інтернеті тощо, формулювання гіпотези. І останній, четвертий – спостереження і накопичення фактів, формулювання запитання. Який із цих етапів має бути перший? Так, ось цей. Спостереження і накопичення фактів, формулювання запитання. Спочатку ми встановимо запитання, потім Другим є пошук відповіді на запитання, а саме в книжках, в інтернеті і формулювання гіпотези. Третім у нас буде, звичайно, досліди. Досліди для перевірки правильності гіпотези нашого дослідження. І четвертий, звичайно, це висновки, які ми зробимо з вами, коли проведемо досліди і створення теорії. І так, завдання третє. Прочитай гіпотезу, щоб відповісти на пізнавальне запитання Центаврика. Воно звучить так. Пізнавальне запитання. За якими властивостями можна вирізняти з-поміж фізичних тіл металеві? Тобто це наш перший етап – формулювання запитання. Другий – гіпотеза. Ось цей другий наш. Метали мають спільні властивості, за якими їх можна вирізнити серед інших речовин. Як ви вважаєте, що у нас буде третім? Правильно, досліди. Досліди для перевірки нашої гіпотези. І, звичайно, завершимо ми підведенням підсумків, а саме формулювання висновків. Перегорнемо сторіночку 22 і попрацюємо, як справжні науковці, над відповіддю на пізнавальне запитання. Практична робота. Будь-яка практична робота має свою мету, а саме визначення фізичних властивостей металів. Обладнання нам будуть потрібні будь-які металеві предмети. Може бути столова ложка, ножиці, цвях, шматок дроту або інше. Шкільний стілець, склянка з гарячою водою на столі у вчителя або вдома у вас. Хід роботи. Перше. Пригадайте навчальну одиницю, поставивши припущення, прочитайте виділене речення. Властивості фізичного тіла – це його довжина, пригадуємо, ширина і висота. Але фізичні тіла складаються з різних речовин, які різняться своїми властивостями. Озирніться навколо, назвіть металеві предмети, оберіть об'єкти дослідження. Три фізичних тіла з металу. Визначте фізичні властивості металів. Напишіть результати в таблицю. Ми беремо три фізичних тіла. Цифра 1, нехай це буде ложка. Столова ложка. Цифра 2. Це у нас будуть ножиці, такі як у зошиті. І цифра 3 це буде самий звичайний цвях.
Розберемося з кожною властивістю металів. Перше. Металевий блиск. Ложка має? Так. Ножиці? Так. Цвях? Так. Ставимо знак плюс. Тепер прозорість. Чи прозора ложка? Ні. А ножиці? Ні. А цвях? Ні. Знак мінус. Теплопровідність. Якщо помістити їх у склянку з гарячою водою, ложка буде гаряча. Пригадайте навіть, коли ви чай готуєте. Ножиці, звичайно, і цвях також. Тепер перевіримо їх на наступну властивість – твердість. Ложка тверда, ножиці так і цвях так. На міцність, чи можемо ми їх зламати? Звичайно, зламати можна все, але взагалі вони будуть міцні і ложка, і ножиці, і цвях. На крихкість, як наша крейда, наприклад. Ложка ні, не крихка, ножиці також і цвях також. Ось ми з вами провели дослідження. Тепер четвертий етап нашої роботи сформулюємо висновок. Висновок. Метали мають спільні фізичні властивості. Знак плюс у нас стоїть там, де металевий блиск, теплопровідність, твердість і міцність. Запишемо ці слова на рядочку зошита і запам'ятаємо, що крім властивостей фізичного тіла довжини, ширини і висоти, фізичні тіла складаються з різних речовин, які різняться своїми властивостями. Ми розглядали такі властивості, як металевий блиск, теплопровідність, твердість і міцність. Ну а тепер хвилинка відпочинку. Послухаємо композицію Едварда Гріга, видатного норвезького композитора. Він має назву «Ранок». Уявіть собі саме цю частину доби, коли сонце ледь-ледь з'являється на небосхилі.
Так який твір ми з вами слухали? Едвард Гріг «Ранок». До речі, діти, музику Едварда Гріга сьогодні часто використовують у кіно, мультфільмах і мюзиклах. А як ви вважаєте, які матеріали застосовують для того, щоб виготовити саме пристрої кіноіндустрії, саме відеокамери, штативи? Так, це метали і пластмаса. Попрацюємо далі, розгляньмо світлини і розкажіть мені і батькам, як у сучасному світі використовують метали. Що є першим на малюнку? Це посуд для приготування їжі. Його виготовляють з металу. Далі кран, башений кран саме металевий. Далі у нас для спостереження у космосі роблять літальні апарати з використанням саме металу. Татовий набір інструментів, молоток, пилка, все це із металу. Сам автомобіль, а саме кузов автомобіля, корабель, який везе вантаж, сам. Далі стовпи, дроти і труби. Виявляється, яка важлива роль металів у житті сучасної людини. Ну, а тепер підведемо підсумок уроку, чого ми з вами навчилися робити на уроці. Сьогодні на уроці ми проводили з вами дослідження фізичних тіл. Дякую за роботу! Ви молодці!